Після певних драматичних подій на мапі Троски, ви з деякими головними героями потрапите на другу мапу гри Kingdom Come Deliverance 2, мапу під назвою Кутенберг або Кутна Гора. Після того, як вас за сюжетом потримають деякий час у фортеці Сухдол, вас нарешті випустять у відкритий світ. Ви можете одразу вирушити за головним квестом, але я рекомендую вам подивитись це відео і пройти тими кроками, які я в ньому наведу. Це дозволить вам прямо на старті гри на мапі Кутна Гора отримати одні з найкращих видів зброї, також одні з найкращих обладунків, і крім того, найкраще у грі сідло, і також підкови для перегонів. Якщо ви дивились мої попередні відео і принаймні 20 годин пограли на першій мапі гри, на мапі Троски, то інвентар вашого персонажа має виглядати приблизно так. У вас є меч Базилярд, у вас є довгий меч Радзига Кобили, який ви отримали за основним квестом, у вас є катова сокира, лицарський щит і також більш-менш пристойний комплект бригантних обладунків. Можливо, навіть у вас є панцир. Від головних воріт фортеці Сухдол ми вирушаємо на північ. Буквально неподалік має протікати потічок, досить таки брудний та зелений, і на іншому березі цього потічка ви знайдете невеличкий табір. У наметі, який ви там побачите, буде мішок, а в мішку будуть лежати езопове зілля, гроші, яблуко і найголовніше підкови для перегонів, які будуть значно підвищувати швидкість пересування вашого коня. Від місця, де ми знайшли підкови для перегонів, рухаємось далі на північ, знаходимо місцину, яка називається Зарослий кар'єр, і посеред цього місця знаходимо тіло. Якщо ви обшукаєте тіло, то ви зможете знайти промоклу мапу, проте вона вже не принесе вам ніякої користі. Треба обійти груду глиб, які лежать посередині кар'єра, і далі по стіні кар'єра піднятись трошечки вверх. Вам потрібне заглиблення під дерев'яним дощатим навісом, там ви знайдете глечик, в якому буде лежати майже 500 грошей. Від зарослого кар'єра вздовж потічка продовжуємо наш рух на північ до тих пір, поки не доберемось до невеличкого озера. На пагорбі поруч з цим озером буде два сухих дерева. Вам треба зазирнути у заглиблення під ними, там ви знайдете ще один глечик, в якому буде лежати 350 грошей. Сама місцина також цікава, складається враження, що це якийсь язицький жертовник.
Від двох сухих дерев вам треба вирушити на схід, проїхавши невеличку греблю і також лісосмугу, прямо по дорозі ви натрапите на селище Опатовиці. Я наполегливо рекомендую вам тут зберегти гру, оскільки у цьому селищі багато ворогів. Судячи з усього, селище було сплюндровано армією Сигізмунда, і тепер тут розташовуються його найманці. В селищі ви знайдете від 12 до 15 добре озброєних солдатів Сигізмунда, і ви можете безпосередньо атакувати село вдень, якщо ви почуваєтесь дуже впевнено у ближньому бою. Якщо ж ні, то до ваших послуг завжди є ніч. Ви можете відслідкувати, як ходять патрулі. На щастя, лише половина найманців Сигізмунда постійно патрулює це село, інші відпочивають у будинках, тому вам треба визначити, якими маршрутами ходять вартові, і далі послідовно їх прибрати. Мало того, що на них самих досить таки хороші обладунки, і також у них є хороша зброя, але окрім обладунків та хорошої зброї, також вони охороняють кілька досить таки цінних речей. Не принципово у який спосіб, але після того, як ви розберетесь з ворогами, вам треба від центра села, в якому знаходиться колодязь, піднятись трошечки вверх по дорозі і далі повернути направо. Там буде хатинка, у якої є заросле вікно, в яке вам треба залізти. Далі вам треба перелізти через напівдвері і піднятись по драбині на горище. Там ви знайдете угорський гербовий щит, і також ви знайдете скриню з важким замком, в якій буде лежати потужна важка зброя воронячий дзьоб, сильний відвар з полину, креслення отаманської шаблі, трошки грошенят і також ремонтні набори коваля. Якщо ви спуститесь вниз від колодязя, то з лівої сторони буде хата, на першому поверсі якої ви зможете знайти унікальну медуху. Вона буде всюди на першому поверсі, і у першому приміщенні, і у коридорі, і у внутрішньому приміщенні. Також у внутрішньому приміщенні ви зможете знайти тіло ще одного найманця, з нього можна забрати знову ж таки обладунки, і крім того, ви знайдете у внутрішньому приміщенні книгу з рецептом смачної медухи. Щодо самої опатовицької медухи, то ви при прочитанні описа цього розхідника зрозумієте, що такої медухи вже ніхто не робить. На жаль, у грі мені не вдалося знайти рецепт, завдяки якому ми могли б виготовляти цей розхідник.
Також я наполегливо рекомендую обшукати хату, біля якої стоїть один критий віз і другий перевернутий віз, оскільки і на першому поверсі, і на горищі цієї хати ви знайдете кілька сплячих ворогів, у яких можна забрати хороші обладунки та зброю, а також кілька скринь, в яких можна знайти надзвичайно корисні та коштовні речі. Замки на скринях досить таки важкі, проте я думаю, що ви вже встигли прокачати злам замків ще на першій мапі. Ну і родзинкою луту, який ви можете зібрати у цьому чудовому селищі, є безсумнівно лут, який знаходиться у хатинці, до якої треба добиратись наступним шляхом. Вам треба піднятися від колодязя трошки вверх, далі пройти через згорілу хатину і забратися на горище жовтенької хатинки. Там ви знайдете скриню, в якій буде лежати золотий хрест з гранатом, який даватиме досить таки хороші показники. І також буде лежати сідло дракона. Сідло дракона є найдорожчим сідлом у грі і також, напевно, є найкращим. Якщо ж підводити підсумки, то за одну ніч роботи у стелсі ви зможете винести з цього села стільки луту, що вам просто до кінця гри більше не треба буде фармити. Побільше зброя, обладунки і також розхідники, які ви тут знайдете, будуть одними з найкращих, які можна знайти, зробити або купити у грі. Отримавши таку кількість цінних речей, я далі продавав їх моїм персонажам по всій мапі Кутенберг кілька ігрових тижнів. Якщо ж у вас виникають складності з тим, щоб дотягнути цей лут бодай кудись, то на південь від цього села є табір військ Сигізмунда, де знаходяться два ковалі і також один купець. Потрапити у сам табір ви зможете за невеличкий хабар. Таким чином, витративши всього одну, максимум 2 години, ви зможете забезпечити всю свою подальшу гру і сфокусуватись безпосередньо на проходженні квестів основного або побічних. Якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, також ви можете стати спонсорами каналу, всі посилання в описі під відео. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.